Отже, дорогі глядачі, ще такий цікавий момент з приводу німецької бюрократії. Це просто інколи, це просто, знаєте, абсурд, просто абсурд. От дивіться, є, наприклад, такий тест, який називається Einstufungstest. Це тест на перевірку знань з німецької мови. Тобто, наприклад, якщо, наприклад, людина, ну, як пишуть самі німці, що це за тест? Це, наприклад, для того, щоб перевірити, який рівень людини, щоб вона даремно не втрачала час на, наприклад, непотрібному рівні. Наприклад, в людини, наприклад, там може бути B2, і щоб вона не втрачала час, наприклад, там на B1 або A2, то, відповідно, її відправляють зразу на B2. Але, що цікаво, що тест, оцей Einstufungstest, потрібно здавати навіть тим людям, які взагалі німецькою не знають, для того, щоб піти вчитися на німецьку мову, на курси німецької мови, потрібно здавати цей тест. Це, знаєте, це так само, наприклад, ну, це значить, що, ну, практично це значить, що ти повинен доказати, що ти не знаєш німецької. Це так само, наприклад, як докажіть, що ви не вмієте їздити на машині. Або, наприклад, докажіть, наприклад, що ви не наркоман. <laughs> Короче, ну, от щось таке, типу, знаєш, це просто деякі моменти в Німеччині, це просто абсурд, просто доходить до абсурду. Ну, і ці гаврики ще розказують, що в Україні якась там щось там ще розкриває свої ротики на Україну.